Що сімнадцять найбільших банків підписали меморандум про пільгове кредитування проєктів з відновлення енергетичної інфраструктури. Про це повідомив голова Національного банку України Андрій Пишний у своєму Фейсбук. Також кожен українець, який бажає придбати та встановити сонячні, вітрові електростанції разом з системами накопичення електроенергії, зможе отримати для цього кредит під нуль відсотків. Для реалізації цього меморандуму Кабінет міністрів України розширив можливості державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Тепер її коштом об'єднання співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б та житлово-будівельні кооперативи Ж Б К зможуть купувати та влаштовувати генеруючі установки, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел, а також установки зберігання електричної енергії та допоміжне обладнання. Відповідну постанову уряд ухвалив на засіданні п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, йдеться на сайті відомства. Які умови та як скористатися, говоримо далі з віце-президентом Асоціації українських банків Сергієм Мамедовим. Пане Сергію, вітаю на зв'язку зі студією.
Вітаю вас.
Давайте спробуємо уточнити, про що ж саме цей меморандум і які банки його підписали.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день вже не сімнадцять, а дев'ятнадцять банків. Я впевнений, що кількість банків буде збільшуватись. Чому? Чому виник цей меморандум і чому банки його підписують? Ну, по-перше, всі розуміють ту складну ситуацію, яка зараз склалась з енергетикою в Україні. Ми бачимо, що відбувається, постійні відключення, постійні проблеми, з якими стикаються і підприємства, і люди. Тому банки об'єдналися в розумінні того, що пріоритетом для кредитування, пріоритетом для надання коштів на відновлення енергетики повинні бути якраз і кредити, направлені на енергонезалежність України. Для цього банки відпрацювали базові умови. Якщо брати е, сам текст меморандуму, то головне, що там є, це розуміння того, що банки повинні також включатися в цей процес і повинні кредитувати і направляти фінансування на е, об'єкти енергонезалежності або кредитування фізичних осіб. Головним і ключовим моментом цього меморандуму є відсоткова ставка. Такої пільгової відсоткової ставки на сьогодні немає по комерційним програмам ніяким, є тільки по державним програмам. Банки підійшли з розумінням і вирішили, що навіть якщо вони будуть працювати по цим операціям не з прибутком, да? Но все одно це зможе вирішити нагальні проблеми. Ну, про що я ще кажу? Це ж не тільки ті речі, з якими ми стикаємось стосовно дискомфорту. Це ще і ризик того, що ті кредити, які були надані, наприклад, там, компаніям, да, або фізичним особам, або підприємцям, вони не зможуть обслуговувати. Тому що немає логістики, немає логістики.
Через відсутність електроенергії для функціонування бізнесу. А підкажіть, будь ласка, а все ж таки фізичні особи, тобто окреме домогосподарство, я як там власник квартири, наприклад, чи приватного будинку, чи об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і Ж Б К, хто може кредитуватися згідно з цим меморандумом?
Звич-, звичайно. Тому давайте я ще раз зупинюсь на меморандумі. Дивіться, меморандум – це рамочна угода. Да? Я можу сказати, наприклад, по е, програмам, які розробили деякі банки. Наприклад, я є головою правління комерційного банку «Глобус», і ми розробили е, комерційні програми для О С Б Б. На сьогодні ми надаємо кредити в рамках енергозабезпечувальних заходів, це енергодім і е, е, теплий дім. Ми розробили програму, по якій ми можемо кредитувати О С Б Б е, під тринадцять з половиною відсотків. Це, це факт, це реальний продукт. Я впевнений, що інші банки також розроблять ці продукти, а може розробили і публічно нададуть інформацію. Це не є угода, за якою хтось може звернутися і отримати тринадцять з половиною відсотків. Один банк кредитує, наприклад, підприємство М С Б, другий банк кредитує великі корпоративні компанії, третій – фізичних осіб. І банки сказали, які підписали меморандум, що ми готові надавати по своєму баченню, по своїм проектам, якими ми займаємося, кредити під тринадцять з половиною відсотків. Тому я би порадив зараз е, нашим телеглядачам, е, по-перше, якщо це є О С Б Б, да, то зробити зустріч, збори і вирішити, що треба вам для того, щоб ми нормально могли відновити роботу в О С Б Б, в своєму будинку. Ну і ми ж розуміємо, що йде зима, і для цього треба щось предприймати. Якщо рішення буде прийнято, то звернутися до, до банку, яким займається, звернутися до фонду енергоефективності і подивитися, чи підпадає це під ті умови, які є. Якщо е, на сьогоднішній день фонд енергоефективності компенсує до сімдесят відсотків вартості, розумієте, обладнання, а, а по програмі, і також по програмі, наприклад, встановлення сонячних батарей або е, теплових насосів, і банк кредитує на цю різницю або на суму більшу ще під тринадцять з половиною відсотків, ну це дуже гарна пропозиція. Тому я ще раз закликаю людей, компанії.
Дивіться, я все-таки намагаюся зрозуміти. Ми щойно казали в інформації про меморандум, що існують кредити під нуль відсотків в програмі п'ять сім дев'ять.
Да.
Якщо зараз наші глядачі подивляться нашу з вами розмову, підуть в будь-який відомий з відомих банків і скажуть, дайте мені кредит під нуль відсотків.
Так.
З ваших слів я розумію, що їм відмовлять.
Дивіться, ви е, кажете про іншу програму. Е, було сьомого числа прийнято рішення Кабінету Міністрів про зміни в програму п'ять сім дев'ять. Раніше програма п'ять сім дев'ять вона не працювала з фізичними особами.
Угу.
Це такі ключові зміни, які надають можливість фінансовим особам отримати кредит під нуль відсотків по цій програмі, да, в сумі до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Якщо людина хоче отримати цей кредит, вона повинна звернутися до банку, який обслуговує на сьогоднішній день цю програму п'ять сім дев'ять. Дуже велика кількість банків.
Угу.
Там нададуть консультацію, і вона зможе отримати кредит під нуль відсотків.
Зможе.
Розумієте, це інша програма.
Які будуть...
Меморандум – це комерційна програма, це банки своїми грошима працюють.
Я зрозумів. Для фізичних осіб, які будуть умови, за яких таке кредитування можливе? Коротенько.
Коротенько дивіться, ну, перше, це головне, це сума, да, по, а, це максимальна сума чотириста вісімдесят тисяч гривень. Крім того, термін це п'ять років і цільове, да, на що використовується. Банки перевіряють, на що йдуть ці кошти, аналізують саму фізичну особу. Якщо фізична особа має прострочену заборгованість, якщо, якщо є незакриті проблеми, наприклад, по розрахунку там, з бюджетом, ще, банк може відмовити, тому що це ризики банку.
Угу.
Банк отримує компенсацію від держави.
Отже, ключове, на п'ять років до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень під енергоефективність фізична особа може отримати кредит під нуль відсотків.
нуль відсотків.
Сергій Мамедов, віцепрезидент Асоціації українських банків, був з нами.